У виставковій залі Краєзнавчого музею Горішніх Плавнів відкрилася перша персональна виставка мисткині Ірини Кулікової «Жінки з творчою душею». Її назва промовиста «Код майстра». Виставка робіт триватиме до 1 серпня. Приходьте, надихайтеся та відкривайте для себе нові таланти.
Мистецтво було, є і завжди залишатиметься джерелом позитиву. Мистецтво – це добро, це прагнення до кохання, це виявлення внутрішнього світу автора. І все, щойно перелічене, можна знайти, завітавши на творчу виставку Ірини Кулікової у виставковій залі Краєзнавчого музею міста Горішні Плавні.
Ми відкриваємо не просто виставку, ми відкриваємо світ жінки, яка перетворює простір на тишу, нитки на жест, камінь на енергію.
Пані Ірина любить насолоджуватися красою природи. Саме вона і надихає її на творчість.
Скільки я себе пам'ятаю, це було зі мною практично все моє життя. Спочатку я малювала, потім я почала вишивати, і скільки я себе пам'ятаю, я щось роблю.
Мисткиня ніколи не позиціонувала себе як професійну художницю, але пам'ятає свою першу виставку в дитячому садочку, коли їй було 5 років. У школі завжди малювала стінгазети, а в університеті – портрети однокурсників.
Освіта в мене не зв'язана з творчістю. Я закінчила Дніпропетровський національний університет, фізико-технічний факультет, за фахом я інженер-механік. Тому я ніде не навчалася ні малюванню, нічому. Тобто академічної бази по малюнку в мене нема.
Неймовірну красу демонструють чарівні твори пані Ірини. На вернісажі глядачі були свідками єднання різних жанрів мистецтва – вишивка, живопис та авторська техніка виготовлення жіночих прикрас. Таке розмаїття – це не пошук себе, пояснила майстриня, це спосіб висловити почуття і поділитися своєю творчістю з іншими.
Я не можу сказати, що я віддаю більше уваги чомусь одному. На що є натхнення, те я роблю. Або це вишивка хрестиком, або вишивка бісером, або змішана техніка, коли в нас є і бісер, і хрестик в одній роботі. Я малюю кольоровими олівцями та чорно-білим олівцем. Це прикраса з річковими натуральними перлами. А оце те, що я казала про українські традиції. От є дукач, я дуже хочу ще зробити собі дукач. Це шелест. Кольє з горлицею, це теж наша українська традиція. Є кольє ось такого плану, оце вже ближе до тієї ботанічної ілюстрації, яку я малюю.
Тут ми бачимо, є і квіти, і натуральні перли, і вулканічна лава, та ж квітка в епоксидній смолі. Тобто, ну, ось такого плану прикраси я роблю.
Якщо хочеш дізнатися щось про творця, як про особистість, просто подивись на його твори. Роботи Ірини Кулікової – це її внутрішній світ, це те, що її бентежить, що їй подобається, що її надихає.
Це вишивка по картині Густава Клімта. Я дуже полюбляю Клімта як художника. Це фрагмент дуже великої його картини. У мене відшити її маленький фрагмент, вона називається в народі «Мать і дитя». Ось ця, напевно, робота, вона мені подобається більш за все.
Особливою частиною дійства стало створення намиста глядачами як символ єднання, зустрічі з мистецтвом.
Цю частину експозиції, яка буде 3 тижні у нас, да, експонуватися, він буде об'єднувати нас, кожен може прийти і побачити частинку себе у цих намистинах, і це залишиться нам згадкою про цей чарівний день, коли ми змогли ось з вами об'єднати. А всі знають, що каміння, воно ж несе енергетику, тому воно буде нести цю приємну енергетику наших зустрічей.
Марина Безсмольна, директорка краєзнавчого музею міста Горішні Плавні, привітала мисткиню з відкриттям персональної виставки та щиро дякувала пані Ірині за співпрацю. Її творчість тепла, позитивна, яскрава, справжня та щира. І саме цим роботи авторки притягують до себе.
Вперше на виставці. Прийшла з донькою. Хочемо приєднатися до споглядання таких гарних робіт авторки. Нам найбільше сподобалося серед усіх представлених робіт картини, намальовані олівцем. Передано дуже гарно риси обличчя.
В першу чергу, звичайно, підійшла до прикрас, як кожна жінка, тому що тут дуже чудові прикраси. Мені дуже подобаються прикраси з місячного каменю. Зазвичай прикраси ручної роботи мені дуже подобаються, тому що вони несуть якби індивідуальність автора, який їх створює, і, звичайно, несуть енергетику навіть якусь автора. Це ж ручками робиться, тому мені дуже подобається.
Браво, говорять професійні художники Ірині Куліковій, за надзвичайно високий рівень всіх без винятку робіт, представлених авторкою на її дебютній виставці. У кожній картині присутній код майстрині.
Наскільки так поєднується все, різні техніки, різні кольори. От, і якщо брати портрети, виконані олівцем, і замалюнки квітів, замальовочки квітів кольоровими олівцями. Але воно настільки все гармонійне, професійно, дуже гарні роботи.
Всі роботи настільки яскраві, настільки різнопланові, що це, знаєте, вражає, наскільки ми всі і різні, да, і на погляди різні, і в баченні творчості різні. Але це і доповнює нас як воєдино митців, які трошечки вітають в іншому світі мистецтва, ніж реальність.
Дивовижні, наповнені внутрішнім світлом картини, сонячні емоції, піднесена атмосфера. Саме цим запам'ятається відвідувачам перша персональна виставка Ірини Кулікової із назвою «Код майстра».